Славимо Тебе, Боже, прославляємо Тебе і призиваємо ім'я Твоє, про нього сповіщають чудеса Твої. Коли вибору час, каже Господь, я буду судити за правдою, хоч захиталася земля і всі, що живуть на ній, я утверджу стовпи її, я кажу нечестивцям, не беззаконствуйте, і до злих не надійтеся на силу свою, не підносьте високо ріг ваш, і не говоріть на Бога неправду, бо не від сходу і не від заходу, і не з гір пустелі піднесення, а Бог є суддя, одного принижує, а іншого підносить, бо чаша в руці Господній, в ній кипить вино, повне приправ, і він наливає з неї, а гущу його вижмуть, і вип'ють усі грішники землі. Я ж буду радіти повік, буду співати Богу нашому, всі роги нечестивців зломлю, і піднесеться сила праведного. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, помсти, Господи, Боже, помсти, яви себе, встань, суддє землі, дай відплату гордим, доки, Господи, доки нечестивці будуть вихвалятися, вони говорять неправдиві слова, величають себе всі, що чинять беззаконня, народ твій, Господи, поневолили, і гноблять насліддя Твоє. Вдовиці сиріт уморюють, і пришельців убивають, і кажуть, не побачить Господь, не дізнається Бог Якова. Зрозумійте ж, нерозумні люди, коли ви прийдете до розуму. Той, хто створив вухо, чи не почує, і той, хто створив око, чи не побачить, той, що врозумляє народи і дає людям розуміння, невже не покарає вас? Знає Господь замисли людські, що вони марні. Блаженна та людина, яку врозумляєш ти, Господи, і навчаєш закону Твого, щоб у тяжкі дні вона мала спокій, доки нечестивому викопають яму, бо не відкине Господь народу свого і не забуде насліддя свого, бо в суд прийде правда, і за нею прийдуть усі праведні серцем. Хто стане за мене проти злочинців, і хто стане за мене проти тих, що чинять беззаконня, якби б Господь не поміг мені, то скоро зійшла б до пекла душа моя. Коли я сказав, похитнулися ноги мої, тоді милість Твоя, Господи, підтримувала мене. Коли ж намножувалися скорботи в серці моїм, Твоя втіха насолодою наповнювала душу мою. Чи допустиш Ти, що поблизу Тебе постала оселя розбійників, що чинять насильство наперекір закону? Вони натовпом нападають на душу праведника і кров неповинну судять. Але Господь – захист мій і Бог мій, твердиня надії моєї. Він поверне на них беззаконня їхні і злочинством їхнім погубить їх. Знищить їх Господь Бог наш. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бог ста у сонмі богів, посеред них, щоб богів судити, доки будете судити неправедно і догоджати грішникам. Судіть сироту і вбогого по правді, смиренного і бідного виправдайте, визволіть бідного й убогого, від руки грішника звільніть його, не пізнали і не зрозуміли, бо в темряві ходять, нехай захитаються всі основи землі. Я сказав, ви боги і сини Всевишнього всі, але вмираєте, як люди, і як кожен князь падаєте. Воскресни, Боже, суди землю, бо Ти успадкував усі народи. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят, принесіть Господу славу і честь, віддавайте Господу славу імені Його, поклоняйтеся Господу в дивній святині Його. Голос Господній над водами, Бог слави загримів, загримів Господь над водами великими. Голос Господа могутній, голос Господа величний, голос Господа ламає кедри, Господь сокрушає кедри ливанські, від голосу Його гори скачуть, як телята, Ливан і Сиріон, як молоді єдинороги. Голос Господа викрешує полум'я вогню, від голосу Господа трясеться пустеля, потрясає Господь пустелю Кадеську. Голос Господа розроджує лани і оголює ліси, в храмі Його все говорить про Його велич. Господь восів на престолі над водами великими, і як цар буде над нами повіки. Господь дасть силу народу своєму, Господь миром благословить людей своїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Бог богів Господь промовив і закликає землю від сходу сонця й до заходу, від Сиону велич краси Його, гряде Бог наш і не мовчить, перед ним вогонь, що все палить, навкруги нього сильна буря, він закликає з висоти небо і землю судити народ свій. Зберіть до мене святих моїх, що вступили в завіт зі мною при жертві, небеса проголосять правду Його, бо суддя це є Бог. Слухай, народе мій, я буду говорити Ізраїлю, я буду свідчити проти тебе, я Бог, твій Бог, не за жертви твої буду докоряти тобі, бо всепалення твої завжди переді мною, не прийму ні телят від дому твого, ні козлів із дворів твоїх, бо мої всі звірі лісові і тварини на всіх горах. Я знаю всіх птахів небесних, і вся краса поля переді мною. Коли б я зголоднів, то не сказав би тобі, бо світ увесь мій і все, що є в ньому. Хіба я споживаю м'ясо телят, чи п'ю кров козлів? Принеси Богу жертву хвали і виконай перед Всевишнім обітниці твої, і призови мене в день скорботи твоєї, я спасу тебе, і ти прославиш мене. А до грішника каже Бог: навіщо говориш ти про настанови мої, і завіт мій береш у вуста свої? Ти ж зненавидів настанови мої, і слова мої відкидаєш від себе. Коли бачиш злодія, то сходишся з ним, і з перелюбником спілкуєшся, уста твої невпинно злословлять, язик твій сплітає підступи. Сидиш і наговорюєш на брата твого, і на сина матері твоєї зводиш наклеп. Ти це робив, а я мовчав, ти гадав, що і я такий, як ти. Але я викрию тебе і поставлю перед тобою гріхи твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не зловив вас, і тоді вже ніхто не врятує вас. Хто приносить жертву хвали, той прославляє мене, і це дорога, якою я явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.